Задайте собі питання, якою мовою Бог розмовляє, і ви почуєте голос своєї власної душі. Мови всі, безперечно, він знає, і чує прохання і крик матерів з усіх континентів, з усіх материків, грузинську, німецьку, українську, сотні відтінків у довгому списку, бо ми всі люди, його діти, прийшли, щоб змінитись, для себе самих нарешті відкритись. Ми приходили на землю багато разів і відчували подих різних вітрів, і подих Сахари, і подих савани, морозу сибірського, і літа Тоскани. А зараз ми тут, на землі України, і вітри віють змістом єдиним, хочуть, щоб рукописи серця ми свої прочитали. Нарешті, хто ми і для чого приходимо в світ, всі пізнали. Бриз Чорноморський нас надихає, подих степу Херсонського нас окриляє, фени Карпат хочуть волю пізнати, вільним духом всіх окриляти. А у матрицях душ є більше 100 мов, бо на землю приходили знову і знов. І різними мовами ми розмовляли, частинки душі по світу шукали. І по суті всі ми поліглоти, і в пам'яті душ є слів цілі лоти. Хто хоче дістати, той може пізнати і вільно, і легко на усіх розмовляти. Леся Українка знала більше 10 мов, бо пізнала основу основ. Все на землі є, по волі Бога Отця, потрібно лиш зрозуміти Творця, навчитися слухати душу і тіло, і Бога в душі, і братись до діла, вірними бути релігії серця, тоді глибин душі відкриється дверця.
Дякуємо. Поняття релігія – це особлива система світогляду та світосприйняття конкретної людини або групи людей, набір культурних, духовних та моральних цінностей, що обумовлюють поведінку людини. Саме так говорить Вікіпедія. А що на вашу думку, пані Надія, поняття релігія серця?
Що таке релігія серця, на мою думку? Я вірю в те, що ми приходимо сюди не один раз. Є зараз наукові підтвердження цьому, але це тема для трохи більш глибше для наступних ефірів. І тому у нашому серці є всі релігії світу. А я зараз вивчаю ведичні знання, які є підґрунтям для всіх релігій світу. Тому що знання, вони приходять одні, преломляються на кожній території, через пророків нам давали, прийшли релігії, але якщо зібрати всі ці релігії в одну, об'єднати, то ми щось таке получимо більш, може, <laughs> те, що приблизене до істини. Але зараз нам, мабуть, і не треба вивчати, пізнати всі там релігії, як вивчити досконало. Треба звернутися до свого серця. Там є всі знання. Ми знаєте, ми такі, як міні-комп'ютер. І зараз люди починають розуміти, що є через наше тіло, через наш організм є доступ до Вселенського банку знань. І <laughs> наше тіло, через наше тіло ці знання приходять, і їх можна відкрити, можна зрозуміти, як це робиться, і брати, черпати прямо знання із космосу. А релігія серця, в моєму розумінні, вона навчає якраз любові, тиші, спокою, мудрості душі. Релігія серця. Релігія волі веде нас в земному житті. Ми маємо збагнути і зрозуміти, що неважливо, якими словами, якою мовою і яким чином ми душу свою очищали віками. Релігія серця – це не обряди. Релігія серця – не догми мирські. Релігія серця – це внутрішнє сяйво, що може змінити долі людські. Лише тоді, коли в серці немає сумніву в тому, де Божа правда, релігія серця приводить до істини і нас залишає підступниця кривди. Їй місця немає, де радість живе. Їй місця немає, де серце палає. Тепло вогню, що несемо в собі, завжди захищає і зігріває. І це тепло може змінити зовнішнє коло. У кожного з нас воно розміром різне. Хтось зігріває тільки себе, хтось може палати факелом, ясним і грізним. Вогонь цей палає і може зігріти сім'ю, родину, народ, країну. Є воїни світла, вогонь їх сердець зігріває планету. Для всіх батьківщину.
Бо Батько Господь, Творець, Абсолют, що один, планета – наш дім, ми всі його діти. Приходимо в світ, щоб запалити серця, стати факелом, що може світити. Серце палає, пітьми нема поряд. Серця загорілись, коло світла. Якщо всі серця вогнем засяєм, пітьмі не буде місця, планета розквітне. Зараз іде прибирання, загораються багато сердець. Ви бачите, скільки людей зараз проявилося тих, які ми навіть не бачили, не знали, що такі у нас прекрасні є люди, які просто горять. Вони для цього прийшли сюди, щоб стати зараз на захист прикладом, щоб засвітити і щоб повести не тільки наш народ, а й всі народи світу. Не просто ж так кажу, що з України буде, що Україна зіграє роль у зміні цього світу, наших людей і бачення цього світу. Тут дуже багато світлячків, які просто світять. І всі змінюють навкруги.
Саме так і буде. Останнім часом дійсно все навкруги стало змінюватись, змінюється клімат, все більше стало катаклізмів на планеті. Як ви вважаєте, це теж з нами так говорить Всесвіт?
<laughs> Ну да, а яким чином? По-іншому Бог з нами, ну не то, що по-іншому не може розмовляти, просто є два шляхи: шлях страждання і шлях пізнання. І коли люди не йдуть шляхом пізнання, не вивчають, не хочуть розуміти цей інший світ, який поряд, не хочуть розуміти, що ж таке наша духовна сторона, не виконують закони ці всесвіту, <laughs> немає виконання тих 10 правил, які ми. Тоді з нами Всесвіт і Творець, і Земля починає говорити по-іншому. Земля жива, все навколо нас жива, мати Земля стогне. Ми ж люди видаємо в простір енергію. Всі урагани це совокупна, як це буде українською, сукупна. Це сукупна енергія <laughs> всіх людей на планеті. Тому бачите, яку ми руйнівну маємо силу. Воно збирається, урагани, торнадо, і ця війна – це якраз те, що було нами випущено в простір, та енергія, яка вийшла в простір, вона тепер назад повертається людям, щоб вони зрозуміли, яку руйнівну ми маємо силу. Нам небо знаки посилало. Цей вірш я написала до війни, якраз він Актуальна і, може, відповідь на це питання. Нам небо знаки посилало, то тут, то там бачили їх, але це продовжується зараз. Поспостерігайте за ранками, за світанками, за те, як заходить сонце. І коли ви спитаєте старших людей, чи бачили вони раніше такі кожного дня зміни, оці кольорові. На планету прийшли нові енергії. І це знакова система, це теж з нами так розмовляє Творець. Нам небо знаки посилало, то тут, то там бачили їх. Погода стала дивувати, то сонце й спека, то дощ і грім. Всі негаразди в економіці, фінансах, бізнесі, культурі, все загострилось до межі, неначе світ чекав бурі. Натягнуті, як у скрипці струни душ, а у серцях дзвенів набат. Просніться, люди, від п'янкого сну та наведіть скоріше лад. Скажіть собі: Боже, ми втомились від безвихіддя, відсутності народів дружби, пригнічених, похмурих людей. Ми хочемо змінитися і обновитися для втілення нових ідей. Душі втомились та вимагають сходження нових енергій, любові, милосердя, співчуття. Ми просимо помощі у вищого, щоби процеси змін скоріше привести в життя. А ще хоробрості в серці, зустріти радо день прийдешній, відкрити очі своєї душі, побачити свій шлях сердешний. Сьогодні світла посланці відновити знання повинні людям і своїм прикладом буденним нести тепло у сірих буднях. Зовні щастя не шукайте, його не можна там знайти, воно всередині у кожного. До себе нам потрібно йти, до себе справжнього, єдиного, до того, кого носимо із собою, до вічної частинки більшої, єдиної душі. Ми в ній, а вона в нас. Завжди ми з'єднані долею одною.